Так, доброго дня всім. Сьогодні ми з вами проговоримо новини там і, по-перше, проінформуємо про завтрашню видачу продуктів харчування людям пенсійного віку. Тому вважаю за необхідне вийти в ефір, ще раз повідомити, що у нас всі роботи по підготовці вже виконані, і завтра вже чекаємо наших пенсіонерів міста Білгород-Дністровського до місця дому будинку культури. От. І ще раз, які у нас умови і яким чином буде це все відбуватися. Так, ну, хочу одразу подякувати ще раз нашим працівникам. Дійсно, як ви бачите, дуже-дуже готувалися, підготували все на завтра ми. Зробили, ну, вже готові зробили велику кількість продуктових наборів. От. Ще, ну, ми розуміємо, що це не все, воно ще буде допаковуватися, просто більше немає місця, щоб більше заставити. От. Ще раз проговоримо, як саме ми завтра будемо працювати, зі скільки, проговоримо, що нужно робити, щоб не стояти в чергах. От. Тому, Оксана, ще раз добрий день.
Добрий день.
Так, і ще раз, Оксана, що у нас буде входити до наборів?
Ближайша 1000 продуктових наборів, та, яка буде зараз, вона буде виглядати таким чином. Тобто у нас буде 6 пачок макаронів, у нас буде мука обов'язково, олія, солодощі, також 5 різних консерв, буде чай або кава, хлібці і суп швидкого приготування. Таким чином буде виглядати найближча 1000. Також звертаю вашу увагу на те, що продукти можуть видозмінюватись, тобто щось може додатися, чогось буде менше, чогось буде більше. Наприклад, в наступній партії буде не 6 макаронів, буде 4 макарони, але будуть ще 2 якісь крупи. Тобто воно буде видозмінюватись для того, аби знати актуальний вміст пакету. За столом реєстрації там є, власне, цей вміст. Ви можете переглянути, що буде саме в вашому пакеті. Тому нічого страшного, якщо воно десь не співпадає один з одним, консерви різні, десь є фруктова, десь овочева, точно так же і з м'ясними. Всього їх буде 5, просто вони будуть видозмінюватись. І в загальному пакунку будуть видозмінюватись.
Так, одразу хочу ще раз повідомити вам і розповісти, відповісти на ваші запитання, які будуть поступати ще, надходити до нас. Перше, навіщо талони отримувати? Друге, чого такі великі черги? Я вам пропоную, ну, по-перше, почути мене, що я кажу про те, що завтра ми починаємо, але не треба всім разом приходити завтра, тому що у нас у місті більше, ну, тих пенсіонерів, які приходять отримувати допомогу, більше вже 15 тисяч. Фізично неможливо обслуговувати таку кількість пенсіонерів, і, ну, немає такої кількості людей, щоб це і продуктів одразу, щоб це видати. Тому, якщо ви не хочете стояти в чергах та там зіпсувати свій настрій, я вам пропоную почекати 2-3 тижні і після того отримати все це без талонів, без черг і так далі. Хто, ну, кому це так необхідно, що треба буде йти завтра, ну, там, чи після, у нас п'ятниця, понеділок буде, субота, неділя, вихідний.
Так.
Якщо це буде завтра або понеділок, вівторок, то, ну, ми розуміємо, що будуть черги, тому, ну, не ображайтеся, ну, ми не можемо з цим нічого поробити. Тому ми пропонуємо тим, хто отримати талон, в талоні буде написано, коли ви зможете прийти, да, без черги це теж отримати. Після того, як у нас черги ці і ажіотаж спаде, вже не буде талонів, і будуть просто приходити і отримувати без черг, без нічого. Тому зробили такі умови, такі правила. Прошу, ну, зробили дівчатам так зручніше і підготувалися, як я ж говорю, щоб як могли, щоб зробити так, щоб як менше, ну, у вас було незручності. Тому що, чекаємо на завтра вас. Ми готові.
Так, щоп'ятниці, я хочу розповісти ще про талони, щоп'ятниці ми будемо видавати протягом всього дня в віконечку каси можна буде прийти взяти талон на будь-який зручний для вас день. Тобто протягом дня вам не потрібно приходити зранку, вставати о 6 черзі, то в 6 ранку, там тримати собі чергу. Просто протягом дня, коли вам буде зручно, підійшли, взяли талон і на той день, який ви собі обрали, приходите, і тут, окрім вас, буде ще 280 людей з таким самим талоном. Тобто не буде черги, тому що протягом дня ви всі зможете отримати.
А де талон отримали, ти можеш показати?
Так, звісно.
Йдемо.
Давайте вийдемо на вулицю.
Так, зараз ми ще раз вам покажемо, де отримати талон. Погода у нас що-то испортилась.
До нас є віконечко, воно буде відкрите з 9 ранку.
Ага. Так.
Можна буде підійти, взяти протягом дня талон, не роблячи черги, так, не б'ючи один одного, і піти собі шукати свого дня.
Протягом дня вказано, от тут можна отримати талон.
Протягом дня.
Я зараз відійду, щоб ви бачили і розуміли, де ми знаходимося. Це у нас біля будинку культури. О, от. Це от наша будівля біля будинку культури. Добрий день. Так. Ну, всі побачили, я думаю, так? Так, талони, а якщо хто прийде, зразу буде отримувати, куди йде?
В порядку живої черги завтра зранку перших 280 людей, які прийдуть сьогодні, ну, на п'ятничні талони, ми будемо одразу їх подавати, ми просто зайдуть на територію ЦКТД, так, і протягом дня ми їм видамо ці пакунки.
Куди?
Тобто завтра видача також буде йти. Решта отримують талони на весь наступний тиждень. І протягом наступного тижня приходитимуть на свої дні і отриматимуть продуктові набори.
Максим Карась пише, які пенсіонери можуть отримати допомогу. Пенсіонери, які мешкають у місті Білгород-Дністровське.
Місто Білгород-Дністровський. Нагадую, що один пакунок на адресу. Якщо у вашій родині проживає кілька пенсіонерів, то отримує хтось один. Тобто ми не даємо продуктові набори пенсіонерам, люди з інвалідністю. Всі отримують, але один на адресу. Тобто, якщо за вашою родиною, як минулого разу було, можна було отримати два пакунки, то зараз лише один. Один на адресу.
Ну,
Таким чином ми зможемо сягнути всіх пенсіонерів та інші наші малозабезпечені категорії і видати всім продуктові набори, тому що у нас зараз отримують також багатодітні мами, також безробітні з центру зайнятості отримують продуктові набори, люди з інвалідністю та пенсіонери. Але всі ці категорії отримують один на адресу. Тому, якщо, до прикладу, ви людина з інвалідністю і ви мали би отримати пакунок, але ваш пенсіонер, який проживає з вами за вашою адресою, вже отримав, відповідно, ви вже отримати не зможете, тому що ми видаємо пакунки один на адресу.
так, дякую, Оксана. Ну, всім зрозуміло, я бачу, що питань у мене в чаті немає. Всім оригінали документів обов'язково. Обов'язково оригінали документів. Будь ласка, паспорт, код,
Паспорт, код, пенсійне посвідчення.
пенсійне посвідчення.
Якщо ви не особисто йдете за пакунком, а передаєте документи своїй довіреній особі, також мають бути оригінали документів. Ми розуміємо, що не всі можуть прийти, так, особливо там люди літнього віку. Якщо ви передаєте своїй довіреній особі цю можливість, так, отримати за вас цей продуктовий набір, то теж обов'язково тільки з оригіналами документів.
Ну, все. Все розповіли. Чекаємо. Уже розповіли. Одягніть мікрофон. Надежда Пономаренко. Нема у мене мікрофона, я з телефона зі свого. Ну, мені казали, що чутно, ну, там, не так, як з мікрофоном, але все чутно, тому поки що немає такої можливості вдіти мікрофон. Шановні, розповіли всі умови. Ще раз кажу, нагадаю на тому, що завтра не обов'язково бігти завтра. Да, завтра можна прийти, можна наступної п'ятниці отримати без черги талони і прийти в будь-який день, не в будь-який день, а там буде записано на який день.
Який вам зручно, так, на який ви зручно.
Да. Ну, все. Дякую. Починаємо працювати. Всім доброго дня. До побачення.
До побачення.